Коли я прокричу слово, ви цілуєтеся і дівчата переходять. Я кричу: гей! Цілуємося тричі. Цілуємося тричі. Дівчата переходять на одного хлопця. Далі. Ага. Гей! Цілуємося! Переходимо. Гей! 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 Гей!
Чогось ручечка трясеться і горілочка не п'ється, десь у денці дірка витекла горілка.
Гей!
Хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. На здоров'я тому, а хто цьому дому, на погибель ворогам, що завидують нам. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
І останній раз, самий смачний.
Хто покаже часі, тому щастя і добро.
Гей! Молодці, поплескати одне одному. Так, пора начали. Сподобалося. Мої хороші, а тепер...
Тече річка, синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають, по землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні Всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Так же были мы близки двадцать лет спустя. Не мечтал о счастье я таком, я о нем не знал. Даже целый век вдвоем с тобой мне, наверно, мал. Благодарен я судьбе своей за любовь, что нам дана. Знаю, будешь мне нужна всегда одна лишь ты, лишь ты одна. Хочу, чтоб годом вопреки так же были мы близки, так же были мы близки двадцать лет спустя.
Вельми шановне панство, я з радістю оголошую друге застілля, святкове, ювілейне. І ювіляр чекає на ваші чудові привітальні слова.
Моя ти люба бебі, не можу я без тебе, не можу я без тебе, чуєш, що кажу.
Моя ти люба бебі, не можу я без тебе, не можу я без тебе, чуєш, що кажу. Чекають нас гулянки до самого світанку, до самого світанку тебе викраду. Єо, шікі-дуба, єо, шікі-дуба, єо, шікі-дуба, єо, джам, джам, джум, джам, джум, джам, єо, шікі-дуба, єо, шікі-дуба, єо, шікі-дуба, єо, джам, джам, джум, джім, джо. А завтра зранку підем до мамки, нехай пов'яже, ва-па-па-пара-па-пара, на небі сонце, на морі хвилі, а на весіллі ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню.
Тому бажаю, щоб ваша родина була дружна, примножувалася.
Ти не пошкодуєш, що за мене вийшла.
І всього вам самого найкращого.
Шановний Олександр Михайлович, ну, перше, я що хочу побажати, це миру вам і нам всім. По-друге, коли любов не має меж, коли душа не знає втоми, коли з землею ти живеш, праця твоя стає святою. Це слова написані для вас, Михайлович, і про вас. Хочу ще додати від себе, я дуже вам вдячний, що ви мене взяли на роботу до себе, у ваш чудовий колектив, дружний. В мене змінився світогляд, світогляд на агрономічну роботу. За це я дуже вам вдячний. Хочу сказати, що ви дуже шагаєте дуже швидко, і ми не завжди співаємо за вашими кроками. Іноді якісь завдання вчасно не виконуємо. Повірте, це ну, не зумисло, просто не співаємо. Вибачте нам, будь ласка.
Олександр Михайлович, я хочу сказати, що вас дуже люблять.
Оце, бачите, запросив на день народження, починають нові машини просити, бо не встигають.
Я хочу додати, що в селі вас дуже люди люблять і поважають, тому що ви живете для них і піклуєтеся про них. Ну, ось такий случай. Приходжу на роботу, сидять баби. Що ви хочете? Нам треба трактора, щоб посіяти. Кажу, сьогодні трактора не буде, тому що він зайнятий. Це у тебе нема трактора, а він піде до Михайловича, Михайлович не знайде трактора. Михайлович, побажаю вам, щоб через стільки років ми знову зустрілися.
Дякую.
Так, щоб навіть в більшій компанії. Так, хорошо?
Бережіть мої нерви.
Будемо старатися, Михайлович. Михайлович, вам миру, здоров'я, шаленого кохання, всього самого кращого, задумів, які ви задумали, щоб всі вони здійснилися.
Дякую.
В цей день хотілося б побажати вам козачого здоров'я. Все решта, якщо дивлячись на вас, у вас присутнє. І слава Богу! Всього вам самого хорошого, надійних партнерів, добрих друзів, здоров'я вам і вашій родині.
Користуючись випадком, я хочу подякувати, Олександр Михайлович. Е, Я плакса, я багато не буду говорити. Я дякую вам за те, що ви є прикладом для мого чоловіка, що він, що б там не було на роботі, він вас наслідує, він навіть вдома він став багато поміркованішим і таким більш, більш таким, ну, я не знаю, як це сказати словами. От так. Могла, але сьогодні не буду, я мовчу всю, всю решту часу. Е, я хочу вам подякувати, Олександр Михайлович. Ну, правда, від душі. І я плакса, я багато говорити не буду, тому що я так зараз розчулюся. Але я хочу сказати одне: ви є серед тих людей, за кого я молюся. Дай вам Бог здоров'я, Олександр Михайлович.
Ну, а я знаю Олександра ще молодим юнаком. Хочу сьогодні в такий його славний ювілей побажати йому найперше міцного-міцного здоров'я. На своєму життєвому шляху ти багато дуже досяг. Ти молодець, ти до цієї цілі йшов від водія, і сьогодні ти керівник такого гарного господарства. В тебе все мудро получається. Ти вмієш керувати, вмієш сам працювати, вмієш вести за собою. Ти молодець. Так далі працюй, люби людей, вони тебе люблять, в тебе гарний колектив. Саме головне, що повезло селу, що залишався ти, що залишився ти в своєму рідному селі. Я знала твоїх батьків, це були дуже прості, хороші люди, які виростили тебе справжнього українця, і сьогодні все те, що ти маєш, це завдячуючи їм. Бо вчили добру, порядку, всього самого найкращого, що ти сьогодні зумів. Було б добре, приємно вони б, щоб сьогодні були, ну так сталося, це життя. Хочу також сказати про те, що ти хороший батько. Ти сьогодні підтримуєш своїх дітей, нашу дитину і внука. Я за це тобі теж дякую. Будь здоровий, будь щасливий, будь коханий.
А саме головне, ти багата людина. Багата в тому, що в тебе троє дочок. Я тобі тринадцятого числа казала, що троє дочок обов'язково дадуть три куски хліба на старість. Обов'язково. Так що щастя, здоров'я, удачі, нових звершень, всіх земних благ, всього самого найкращого, що можна побажати людині, який не байдужий.
Дякую.
Святом тебе!
Дякую.
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню. Ти не пожалкуєш, що за мене вийшла.
Називається ця забава келих єдності, келих дружби, келих кохання.
Єо, шигідуба, єо, шигідуба, єо, шигідуба, єо, джам, джам, джум, джам, джум, джам, єо, шигідуба, єо, шигідуба, єо, шигідуба, єо, джам, джам, джум, джім, джам. А завтра зранку ідем до мамки, нехай пов'яже, ва-па-па-пара-па-па, на небі сонце, на морі хвилі, а на весіллі ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню. Ти не пожалкуєш, що за мене вийшла. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню. Ти не пожалкуєш, що за мене вийшла. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню. Ти не пожалкуєш, що за мене вийшла. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню.
Гірко!
Ти не пожалкуєш, що за мене вийшла.
Старий келих, який ви передали і через усіх гостей пройшов, має велику магічну силу. Ви відчули себе зразу ось таким? До дна випивайте.
Оба! Ага. Зараз голосно.
Ну і ви чули голос. А ще голосніше можете? Ну давайте.
Можна?
А ви знаєте, що там взагалі піано?
А.
Поїхали.
Український реп. Гей, нова косарі, будем грати до зарі!
Гей, ну, косарі, будемо грати до зарі!
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Я казала у вівторок.
Поцілуєш разів сорок, він прийшов, тебе нема.
Підманула, ти ж мене підманула, твоя мати
підвела, така була і сестра твоя така, підманула козака.
Ах, Солоха, вона така.
Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Мене підманула, твоя мати така була, і сестра твоя така, підманула козака.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я
Ми з вами працюємо вже, мабуть, ну, двадцять років і знаємо одне одного більше як хто. Ми починали спочатку з Інтерагро, тобто з Нової Пустоварівки, тоді Ленінське, Антонів, багато пройшло часу, багато про, е, води протекло в річці, як кажуть.